Я вам повідомив причину зупинки. Конкретну причину зупинки.
Яку?
тридцять перший розділ П Д Р.
Ви побачили, що в мене на колесі поріз, коли я й- рухався чи як?
Ви мене чуєте чи ні? Я побачив.
Побачили? Оце ви зрячі, звісно.
Побачив.
Я не бачу, як коли колесо
Ну, так.
А де, а де поріз на колесі?
крутиться.
Що сталося?
Колесо краще, да? У вас корк не видно, да? А ви мене за поріз, так?
Подивіться.
А хто у вас водій?
А ви знаєте, що у вас лиса резина, шановні?
На водія можете виписати?
А ви знаєте, що ви на зимні чи ні?
Ну, випишіть на водія постанову.
Зв'язку. Яку інформацію?
Причому тут постанова ваша?
Доброго дня.
Доброго дня.
Що у вас трапилось?
Поліції. Про поліції Прохоренко Дар'я Сергіївна.
Так, і що ви?
Нічого, ну не треба закурювати в громадському місці, будь ласка.
А що таке громадське місце?
М?
А що таке громадське місце?
Ну, там, де ви знаходитесь, в громадському місці.
Да вони питали, де паски безпеки, що тут казати, що
Тут знаходжусь я, ось людина, вон тут ще й
Хто?
громадське місце.
люди тут знаходяться.
Хто вас питав по безпеки?
Ну.
Ну, вон ваша напарниця.
Ніхто вас не питав по безпеки.
Як не питав?
Я,
Так а чого зупинили?
Давайте перевіримо.
я питала просто безпеку, просто не побачила, що не перед...
Ви, ви спитали, чого не пристебнути взяли?
Я просто не побачила, що не передбачено конституцією, що його, що він взагалі відсутній.
Конкретно. Ну. Можу їхати?
А де це ви хотіли побачити?
Ні, ви не можете. М?
Чого не можу?
А де це ви хотіли побачити?
Тут хотіла побачити. Ви не можете побачити, тому що ви не пред'явили посвідчення водія на вимогу
Ні, ви кажете.
Ще з чого, я вас ще раз питаю.
працівника поліції. Я вам вже роз'яснила, вам...
Стаття тридцять п'ята, де?
Я вже роз'яснила.
Ви мені тут уже чого тільки не роз'ясняли.
Ви чуєте чи ні?
Ну так, якщо ви не
Чую.
Я вам повідомив причину зупинки чи ні?
розумієте, то що мені зробити?
Ні.
тридцять перший розділ П Д Р. Повідомив порушення чи ні?
Це яке порушення?
Я вам повідомив, що технічний стан транспортного засобу не відповідає
А що сталося?
Де не відповідає?
вимогам П Д Р саме.
Поріз на колесі? Чи що? Ви побачили це в дорозі чи як?
Вам, вам, вам відчинити е, норму, е, норму права П Д Р чи що вам відчинити, показати?
Чого зупинили, питаю. Просто питаю, чого зупинили.
Я вам повідомив причину зупинки. Конкретну причину зупинки.
Яку?
тридцять перший розділ П Д Р.
Ви побачили, що в мене на колесі поріз, коли я й рухався чи як?
Ви мене чуєте чи ні? Я побачив.
Побачили? Оце ви зрячі, звісно.
Побачив.
Я не бачу, як коли колесо
Ну, так.
А де, а де поріз на колесі?
крутиться.
Що сталося? Так а чого ви зупинили, я не можу зрозуміти.
Можете, будь ласка, зійти з проїжджої частини?
Можемо, звісно. Так а яка причина зупинки?
Свідчення водія свідоцтва реєстрації транспортного засобу.
Не бачу законної
Серега, почекай. Яка
А чому, а чому
підстави.
причина зупинки?
ми маємо вам повідомляти причину зупинки?
Не бачите законної підстави?
Так.
Ми водію повідомили.
Водій, запитай причину зупинки. Внятно, зрозуміло.
Та вони не, не, не
Стаття тридцять п'ята, який
Я
знають вже про що розказати.
пункт?
повідомив вам причину зупинки, а саме порушення пункту правила, розділ тридцять перший, тридцять п'ята стаття,
Три, згідно тридцять п'ятої статті. Так.
Пору...
пункт третій.
Технічна несправність транспортного засобу.
Чекай.
Де? Яка несправність?
От, вам
Колесо, те, що поріз на колесі, відноситься до цього розділу чи як?
А ну чекай, Серега. А де? Що, де порізати?
Дивіться, відчиняю при вас П Д Р.
Мені не П Д Р не потрібно. Мені потрібна зупинка згідно статті тридцять п'ятої.
Дивіться, згідно тридцять п'ятої, якщо технічна справність транспортного засобу мається,
Технічна несправність транспортного засобу. Що вам не зрозуміло? Я не розумію.
Колесо відноситься до цього? Те, що там десь якийсь поріз чи ще щось?
дивіться, технічний стан транспортних засобів та їх обладнання.
Так.
Дивіться, відкриваємо.
Відкриваємо.
тридцять один, чотири, п'ять Б, здається.
Вісім граму, будь ласка.
Читаємо.
Що?
тридцять один чотири п'ять, підпункт Б.
Як ви це побачили в русі, я вас питаю?
Дивіться, я побачив при зупинці вашого транспортного засобу,
А чого зупинили тоді?
що підозрюєте вчинення адміністративного правопорушення саме.
Пункт третій.
Якого?
Є інформація, що свідчить про причетність
Ну, що ви не розумієте, чи що?
Ні.
водія до вчинення
Ну так.
Ви спочатку
адміністративного
Ну це, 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 не мої, це не мої проблеми, що ви не розумієте.
зупинили, а потім шукаєте за що? Чи що?
Я вам роз'яснив норму права, е, згідно якого пункту права зупинено вас. Е, ви, ви тут щось, ну, не розумієте до, до сих пір.
Якого пункту? Ні.
Ну, не розумієте. тридцять один чотири п'ять Б.
Так що ви не розумієте?
І що? Де? Де несправність колеса? Воно що, здується чи воно яке?
Не несправність. Ви, ви, ви читали чи ні тільки що?
Ну, давайте ще раз прочитаємо.
Ну так ознайомитесь, будь ласка. У вас є всі відповідні пристрої технічного приладу.
Що в мене є? Нема в мене телефону.
Ну так ну, я, моя вина чи що в тому? Що ви не можете знайомитися? Я вам повідомив про причину зупинки, а ви що скажете, що це ні, це не конкретна причина зупинки.
Це не причина зупинки. Це ви вже достібались після причини зупинки, розумієте?
Читаєте?
Шини мають місцеві пошкодження, порізи, розриви тощо. Що оголюють корд.
Ні, а також, а також.
Читаєте? А також розшир...
Також розширення каркаса або ж іншого.
Кар... Ну, де корд видно, чи розширення каркаса, чи що.
Ну, дивіться, ви, ви читаєте по черзі. Ну, ви ж ви тільки що прочитали. Порізи, розриви, тощо.
Так, так.
Тощо, ну.
Де видно корд, конкретно написано.
Так, за корд не сказано, сказано за поріз.
Де нав... Давайте ще раз відкриємо. Читайте ви особисто.
Я читав це все, я це все знаю.
Ну, давайте ще раз прочитаю.
Читайте, якщо ви не бачите.
Шини мають місцеве пошкодження, порізи, розриви тощо, що оголюють корд. Що там не так написано?
Все там так написано.
Ну, десь оголений він.
Корд не оголений, є поріз на шині.
Ну. Корд оголений.
Ну так це ж.
До чого корд?
Конкретно написано.
До чого корд?
Ну це.
А до чого взагалі колесо до технічної несправності, що ви мене зупинили?
Я вам повідомив.
Це ж норма права, на яку пос- посилаєтесь. В принципі, да.
Ви спочатку зупинили, а потім починаєте щось пред'являти, так?
Він
Чи як це?
Ну ви не розумієте, що для чого зупинили?
Давайте походимо по кругу, ще щось знайдемо. Може, де рижики, так?
Можемо походити, знайти. Ну, ні, ну, це не касається нічого.
Ну. А, це не
не
Ну,
входить, так?
стосується.
ну які, ну які рижики? Ну, ну що ви несете?
Ну, так я ж не знаю, про що, що ви ще можете сказати.
Ну, ну я вам повідомив причину зупинки. Надайте відповідні документи, які містяться в пункті два один.
Я б відмовився зараз надавати.
Я вам ще раз поясню. Не бачу законної підстави.
За відмову передбачена відповідальність згідно сто вісімдесят п'ятої статті Кодексу України про адміністративне правопорушення.
А передбачена відповідальність за безпричинну причину зупинки?
Ні, не передбачено.
Перед- А коли її передбачать уже? Тому що ви вже задрали реально всіх.
Петицію на президента України, да.
Петицію? А, хорошо. А як хто ви, скажіть мені, будь ласка?
Подавайте, збирайте голоси. Капрал поліції Прохоренко Дар'я Сергіївна.
Дар'я Сергіївна, я вам кажу е, від імені майже всього українського народу. Ви задрали не нести, не нести відповідальності за свої дії.
А ви, упо- ви уповноважена особа? Вас уповноважили? Вас народ вибрав.
За які свої дії, скажіть, будь
За
Е...
ласка?
безпричинну, блін, зупинку як, як, як варіант.
Конкретну причину зупинки повідомили водію.
Конкретну причину зупинки я стояв рядом тут з вами ось десять хвилин, я не зрозумів.
А ми вам не зобов'язані повідомляти.
Так а я не кажу, що ви зобов'язані, я вам кажу, що я не зрозумів. Я слухав всю розмову і я не зрозумів це.
Ну так в чому питання? Відійдіть, будь ласка, на десять метрів згідно тридцять шостої статті закону України.
Відійдіть ви від мене на десять метрів.
Ні.
Чого ні?
Тому що.
А чого ні?
Тому що я уповноважена особа. Згідно тридцять шостої статті Закону України про національну поліцію обмежую вас від місця вчинення адміністративного правопорушення.
І що?
Будь ласка, на десять метрів відійдіть, будь ласка.
Ви спочатку доведіть, що це місце вчинення адміністративного правопорушення.
Я вам нічого не буду доводити, зрозуміло, бо я не, я не повинна вам нічого доводити.
Ні, будете. Будете. Будете, я вам гарантую.
Відходьте, будь ласка, виконуйте законну вимогу Вас затримати за невиконання законної вимоги чи що?
Нікуди я відходити не буду. Якщо, якщо, якщо ви вважаєте, що ваша вимога законна, я готовий прослідувати з вами куди завгодно. Я навіть опору чинити не буду. Їдемо, куди ви хочете?
Я хочу, щоб ви відійшли звідси.
Я тут, ви хотіть, можете вдома, а зараз ви маєте...
Я ви- Добре, я вимагаю у вас, щоб ви е, залишили, будь ласка, на десять метрів з місця вчинення.
А зараз... А, а я... Я, я відмовляю вам. Я відмовляю вам. Я вам кажу, що ваша причина незаконна. Тут є, блін, водій.
Ви не уповноважена особа вирішувати, чи законна причина моя, чи незаконна.
Тут є водій. Так я ж вам і кажу, що це суд вирішить. Просто я зараз не бачу підстав для надання е, документів.
А ви не повинні їх бачити. Ви взагалі не стосуєтеся тут е, справи ніякої. Ми зупинили, ми зупинили водія, ми спілкуємося з водієм.
А хто повинен бачити?
Що ви прийшли тут і розводити конфліктну ситуацію?
А за, я, тоді поясніть мені, е, я повинен платити налоги вам? А бачити не повинен, да?
Ні, мені ви нічого не повинні.
Не пов... А чого ж я їх плачу? Чого він їх платить?
Спитайте в держави.
Чого він їх платить?
Звертайтесь до е, Верховної Ради, звертайтесь, до уповноваженої особи.
Я вам ще раз кажу, ви вже надоїли своїм звертайтесь. Якщо, якщо чекайте, якщо вас не влаштовує, конкретно вас двох не
Звертайтесь, питайте, чи вам сплачувати податки.
Ні, це вас, це вас не влаштовує просто в даній ситуації.
влаштовує, слухайте, якщо вас конкретно не влаштовує дії мої або водія, оскаржіть їх в установленому судом порядку.
Ми вас не чіпали, ми вас не зупиняли, з вами не спіл... ми з вами не спілкувались.
Почули?
Ми з вами... Це ви повинні оскаржувати, якщо вас щось не влаштовує.
Так от уже треба міняти оце повинні.
Ви щось плутаєте, що?
Я взагалі нічого не плутаю.
Чесно, ну ви щось плутаєте зараз.
Взагалі нічого не плутаю.
Ні, ви зараз щось плутаєте.
Ви згодні з моїми діями зараз?
Ні, не згодна.
Ну, так оскаржуйте їх.
Що я маю оскаржувати?
Мої дії. Ви ж не згодні з ними. Так оскаржуйте.
Шановний, е, я, е, я виставляю вимогу, щоб ви залишили місце вчинення адміністративного правопорушення.
Я вам відповів, можу проїхати з вами куди там, для затримання, що ви хочете? Поїхали.
Я хочу, щоб ви відійшли на десять метрів звідси.
Я почув, я не хочу відходити.
Точніше, я вимагаю, як уповноважена особа.
Тому що я тут бачу незаконні дії поліцейських, я звідси не відійду. Добровільно так точно. Хочете, кажу, можу прослідувати з вами для затримання, для складання відповідних матеріалів, якщо ви вважаєте, що в моїх діях є порушення. Я окей, поїду з вами. Якщо ви не вважаєте, тоді наша розмова зараз набирає безпідставний характер.
Чесно кажучи, просто не хочеться на вас витрачати особистий час. Е, робочий час.
Ну, а ви розумієте, я не знав, що у вас на службі є особистий час.
Робочий. Роб... Робочий, вибачаюсь, я оговорилась.
А я не вибачаю вас.
Мені якось все одно. Пане водій, будете пред'являти посвідчення водія?
Ну, отлично.
Не бачу законної підстави, я вам чесно.
Юра,
А якщо з ділом щось не так, то можете на зіла вийти самі і все.
Юра, якщо... Дивись, слухай сюди. Якщо раптом щось не так, окей, хай можеш прослідувати з ними для затримання і це все таке. Я причини зараз, ми оскаржимо це все. Я причини зараз надавати документи просто так не бачу ніякої. Почув мене?
Ніхто не бачить.
Доброго дня. Ну що?
Добрий день. Ви до мене звернулись?
Цікавить вас? Ну, цікавить вас щось? Ви підійшли до мене, може вас цікавить щось, я не знаю.
Ні, нічого не цікавить. Поки нічого.
Ну що, добре.
Цікавить ваші дії.
Цікавить мої дії?
Да.
Які саме?
В основному протизаконні.
А у вас, да, колеса краще, да?
Які саме? Лучше.
У вас корт не видно, да? А ви мене за поріз, так?
Подивіться.
А хто у вас водій?
А ви знаєте, що у вас лиса резина, шановні?
На водія можете виписати?
Зараз постанову напишіть.
А ви знаєте, що ви на зимній чи ні?
Ну, випишіть на водія постанову.
Напишіть постанову, якщо вам щось не подобається.
Ви напишіть.
Не подобається. А що я маю писати?
Я прошу.
Я не бачу.
А ви знаєте, що ви на, на зимній резині зараз їздите?
Громадянин України.
У вас ще не, не, не наступив сезон чи що?
Це заборонено чи що? Це заборонена зимня резина чи що?
Ви сніг десь бачите?
Ви заборонена зимова гума чи що?
Ви сніг бачите, я питаю?
Два дні тому був мороз, тому не сім градусів.
Ну, як казали.
О.
Ви спочатку на, на свою машину подивіться, потім
Якщо ви вважаєте, що доречно ставити літню гуму, це ви помиляєтесь.
Блядь.
доколупуйтесь до сюди. Так у вас вона нова і куплена за наші гроші. За наші.
Можете так вважати. Можете так вважати, якщо.
У вас кур багато що. На.
Це вже надоело, блядь.
Знаки чи номерні, яке. Це не машина, це якісь ночі. Можу їхати?
Посвідчення водія ваше свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу.
Не бачу законної підстави.
Як ваше прізвище?
Законних підстав, ну, вистачає.
Де? Де? Ви за що зупинили?
Я представився.
Ви мені спочатку за габарит.
Добрий день.
Де у вас габарит не так?
Е, патрульна
Не можу зрозуміти.
Дивіться, працює цей габарит, чи працює той габарит.
поліція, бортовий номер нуль один нуль вісім.
Ну,
Ну, що не так? Ви за це зупинили?
ні, не за це.
Спочатку. Не за це?
Е, зупинили безпідставно на вулиці Кільцевій.
Давайте подивимось запит. Давай. Можемо подивитися зараз запит? Можемо подивитися? Що ви мені сказав, за що ви зупинили?
За офіційним запитом.
Да, місто Чернігів, якраз садове товариство «Ветеран». Кільцева, тридцять сім.
То за габарит, то за паски, ви розумієте?
Да.
Ні, запаски ніхто нічого не
Да, я хочу залишити скаргу, по-перше,
Ну, щось ніхто не говорив, ми вас не
Я ж вам сказала, що я помилилася.
дивіться. По-перше, вони не можуть сформулювати причину зупинки.
Як можна помилитись?
Ту причину, на яку вони...
Обично можна помилитись.
Як вас взагалі в поліцію взяли?
Ви ніколи, ви ніколи не помиляєтесь, ні?
Ну, щоб ви були паски, я ще не бачив.
Не бачили?
Ви першого разу зупинили чи ні?
Да.
Це були ж десятому, я розумію.
Десятого.
Одна з причин зупинки – те, що автомобіль ЗІЛ не обладнаний пасками безпеки.
По габариту не працює, я ж скажу.
Да. Плюс автомобіль, на якому рухається поліцейський, з різним зносом шин протектора, три колеса майже лисі.
За собою спочатку подивитися, розумієте?
І мають пошкодження з правої сторони біля задньої двері.
Потім до інших доколупитися.
Дивіться, шановний громадянин, не знаю, ви не представилися.
От коли ви будете уповноваженою особою, щось мені казати про технічний стан, писати мені постанови,
Я хочу, щоб зв'язався зі мною відповідальний.
Ну так давайте, ви ж на водія хочете виписати постанову?
взагалі. Тобто ви, от дивіться, набір в патрульну поліцію проходите, <clears throat> стаєте
Давайте і тут на водія випишемо. Ні, дякую.
Дякую.
поліцейським уповноваженим, і тоді е, я буду з
Ні, дякую, дякую, дякую.
А ви не хочете піти просто, блін, не, не щоб він пішов у патрульну, а ви, наприклад, послужити.
вами спілкуватися.
Не хочете? Нема у вас такого бажання в обох?
Є бажання, да.
Є, а що, вас не пускають туди?
Не пускаю.
А хто, хто вам забороняє, скажіть?
А ви служите?
А я звільнився.
Да?
Да.
Молодець, я вас вітаю. Я вас вітаю.
Молодець, дякую. А тепер зробіть, щоб я вас привітав.
Не хочу.
Не хочете? Так от бачите, ви не хочете.
Не хочу. Ну, не хочу, я не зобов'язана.
Ну, а чому ви йому е, пропонуєте піти в поліцію? Ви не хочете служити, а його пропонуєте, щоб він пішов.
Просто для інформації пропоную.
Для інформації. Ну, я вам кажу для інформації, що вам спочатку...
Да мені не потрібно, я не, я не просила вас. Я взагалі не з вами спілкувалася, шановні.
Я поняв. Да, вибачте, якщо я вас образив.
Нема питань.
Наприклад, дивіться, доб...
Давайте, наприклад, я вам покажу. Давайте.
Показуйте, зупиняйте.
Не маю повноважень зупиняти вас, розумієте?
Ну не маєте повноважень, чому ви про це говорите, я не розумію. Це такі пусті балачки я бачу.
Да.
Пусті балачки, ну, з вашої сторони.
Пусті, з вашої.
Ви так вважаєте.
Да. Я так знаю. Габарит то не працює, то флажків нема, то якісь порізи, то ще щось. Можу їхати чи ні? Я тут довго стояти не буду.
Ви не можете, ну, до того
Ні, ви не можете їхати.
Чому? Ви мене затримуєте?
Тому що ви...
Ви мене затримуєте, питаю?
Тому що я вже сказала, що ви зобов'язані, ви зобов'язані надати мені
Я питаю, затримують?
затримання це трошки інше. Ви ще
Ну, так
посвідчення водія, тому що
не
що зараз,
я вас
розумієте.
які у вас
зупинила.
Ви перебуваєте на місці вчинення адміністративного правопорушення.
проблеми? Нема в мене вже.
Так ви не довели причину зупинки, шановні.
Я не повинна доводити. Я повідомила,
А хто повинен?
Ви якраз повинні доводити.
я... Чим це передбачено?
Законом України про національну поліцію.
Ну, яким пунктом, яким, чим це передбачено, що я повинна довести причину зупинки?
Частиною другою. Назвати причину зупинки з детальним описом її.
Я повідомила водію.
Е... Ну.
Що, габарит не працює? Працює.
Я вам повідомила причину зупинки.
Габарит працює. Ви мені сказали, що в мене габарит не працює.
Я вам причину зупинки повідомила.
Так а які?
Так.
Зараз ви повинні пред'явити мені посвідчення водія згідно пункту два чотири а Правил дорожнього руху України.
Ні. Ви сказали, що в мене не працює габарит. Габарит працює?
Я в усній формі вам повідомила причину зупинки, правильно?
Габарит, так? Не працює.
Я повідомила вам причину?
Що габарит не працює?
Повідомила. Мій е, напарник також вам повідомив.
Що габарит не працює, я питаю.
Я вам повідомила причину зупинки.
Яку, що габарит не працює?
Так причина яка? Габарит?
Так він
Я по десять разів маю вам
Працює.
працює, він працює трошки в іншому режимі.
повторювати, що?
Бачите, як це працює, як той працює.
І що?
Я вам повідомляю про технічну несправність.
І що?
Можливо, у вас там...
Це технічна несправність?
Ну, ви мене слухаєте чи ні? Я не кажу, що він не, не працює взагалі.
Слухаю, давайте. Ну.
Так а що зупинили?
Ви ї... Ми їдемо, працює ззаді гарно, спра... е, зліва. Справа працює, ледь-ледь працює.
Відійди, будь ласка. Зараз габарити включені?
Е, тим паче встав...
Я взагалі.
встановлені у вас е, світлові прилади, не передбачені конструкція даного транспортного засобу.
І?
Що не працює?
Ну і?
І що?
Ви теж зупинили.
А у вас, скажіть мені, оці шурупи передбачені?
Транспортним засобом.
Не, не чіпайте, будь ласка, службовий транспортний засіб.
Ні, ну на рахунок е, цього я не знаю, що, з чим ви будете аргументувати, ну
Ви бачили, що він користувався цими приладами? Чи я не можу зрозуміти причину зупинки?
вони встановлені, там ну, нема факту користування.
Ви так, ви...
Про,
Встановлено.
Я зрозумів, якщо б я...
стосовно П Д Р тридцять один чотири три, відкривайте.
Ну це ви зараз на ходу вже ви думаєте. Ви то за колеса, то ще
Я видумую, ну
Принеси водички попити.
Да.
так познайомтесь з П Д Р, якщо ви не знаєте чинного П Д Р.
В машині.
Ну, ну так знаєте чинний П Д Р.
Я знаю, чи не П Д Р. І ви знаєте свої правила для зупинки.
Я знаю чинний П Д Р, а ви, я бачу, ну, отак, плаваєте трошки і не знаєте. Керуєте транспортним засобом і, і не розумієтесь в П Д Р.
Ні, я не плаваю, я вам ще раз поясню.
Я не знаю тоді, як ви П Д Р, е, згідно чого ви тоді керуєте це.
Це ви не розумієте, чого зупинили, і тепер починаєте достьобуватись, розумієте? Отак.
Ви чуєте чи ні?
Чую. Ви мене чуєте?
Вам ще конкретну якусь причину назвати, я не знаю. Ну, вам одна не подобається, інша така не та,
Та просто одну назвіть.
Причому не подобається?
не та, е, ця не підходить.
Ви просто назвіть одну причину зупинки і дайте детальний опис її підстави. Все. Все, що від вас вимагають.
Та ми вам взагалі нічого не повинні повідомляти.
Я вам надав водію все, ну.
Все, що від вас...
Ви не стосуєтесь.
Мені повідомте.
Я зараз з вами теж не розмовляю, будь ласка, не встрівайте, коли розговають дядьки.
Та мені все одно, розмовляєте чи ні.
Кажіть.
Що вам кажіть?
Кажу, причину зупинки просто назвіть.
Я назвав причину зупинки, ну, ну скільки можна
Ми вам не
Яку?
повторювати ще раз вам?
зобов'язані повідомляти.
Ви вже їх тут десять назвали.
Ну так вам яка... От виберіть, яка вам підходить тепер, ви вам одна не підходить, інша не подобається.
Ви розумієте, яка... Ні, давайте яка вам підходить. Ні, яка вам підходить.
Ні, це вам якась не підходить. Ви вам поставили конкретну причинку, причину зупинки, а вам не подобається ніяка.
Так хоч одна якась, я, я, я жодної не почув.
Ну, як ви, як ви, як ви
Дивіться, якщо... якщо...
Тому що її нема.
вважаєте, ваша суб'єктивна думка,
Її нема. Її нема.
Шановний, якщо причина зупинки габарити...
можете вважати так, що її немає.
Немає.
Можете вважати, як хочете.
Ну, все, я так вважаю. Можу їхати?
Ну, можете вважати, ні, не
Ні, не можна.
Якщо, слухайте, якщо причина зупинки габарити...
можете. Посвідчення водія, свідоцтво реєстрації транспортного засобу.
Затримуєте?
Юра, зачекай. Якщо причина...
Ви розумієте, затримання – це трошки інша процедура.
<laughs>
Не те, що затримання.
Якщо причина зупинки габарити, то вони світяться, я не бачу підстав. Якщо причина зупинки пасок безпеки, то я не бачу підстав, тому що такий автомобіль не обладнаний пасками.
Ніхто не каже, я вами згоден. Е...
Ну, так яка причина зупинки в ітогі?
Я повідомив підставі причину зупинки. Я повідомив причину зупинки водію.
Яку конкретно? Ну, назвіть пункт, щоб я хоч...
Та чого ми вам
Я водію повідомив.
А?
маємо щось називати?
Ви водій чи хто ви? Чи законний представник,
В смислі, я,
Ну, запитай, просто скажи.
я не знаю, хто ви.
як це чого ви маєте називати?
Ск...
А хто це має називати?
Юра, слухай, Юра, скажи просто будь-який пункт.
Ми вам, вам ми
Ну, Юра.
Що ви мені повідомили?
даним, даній особі я не зобов'язана нічого.
Дивіться, ви коли перший раз підійшли, давайте по-чесному, ви що мені сказали? Габарит не працює.
Габарити, ну.
Працює?
Ну він, він працює, але він не працює, працює не так, як той габарит
Та я ніхто не каже, що не працював.
Ну, так це причина для зупинки?
лівий.
Що він більш
Звичайно.
Дивіться, ніхто не каже ні за штраф, ні за чого.
тускніший чи що? Я не можу зрозуміти.
Як причина зупинки, це є, це має місце бути. Просто дивіться, якщо у вас е, лівий працює, е, той, той працює, ну, він працював е, дійсно, ну, тускло, дуже-дуже тускло.
Правий теж працює. Ну, я згоден, ну.
Його не видно. Вночі їдете, у вас несправний правий габарит.
Ну, що він насправді?
Ну, чуєте мене?
Ну, от ви знову ж розказуєте.
Ну, ну я кажу, ну, справний, але працює не, не в правильному режимі. Якщо, як, як, ну, відносно лівому, ну, він світить, але світить, ну, не, ну, не так яскраво, наприклад, як лівий, до прикладу.
Ну, як неправильно? Він не світить чи як? Ну. Ну, так дивіться, для прикладу, це може бути нове скло, там може бути старе.
Ну, до, до прикладу, ну, ну і що?
І воно вже з роками просто.
Ну все, ми вас зупинили, перевірили ваші документи, до вас питання немає. Ми вас, ми вам якусь постанову, да я вам повідомлю.
Зупинили чого? Я ж я вам пояснюю просто, що у вас немає навіть права зупинити за це, що воно світить.
Да ви не чуєте, чого вас зупинили.
Ви ж сказали, що ви
У вас чіткий перелік визначений статтею тридцять п'ятою.
А у вас немає права не надати мені посвідчення водія. От немає у вас права, навіть передбачена відповідальність.
є. Буде законна, дивіться, буде законна причина?
Це ви самостійно додумаєте, розумієте?
Що
Ні, буде
Причина
ви взяли?
законна причина, і потім я вам все надам.
закону. Я з вами не, роз... не, не спілкуюся зараз, спілкуюся з водієм.
Будь ласка.
Ви знаєте, як я зараз жалкую просто, що я не водій?
Чуєте чи ні?
Блін, ви собі не уявляєте, не уявляєте просто.
Жалкуйте.
Чую, чого не
Посвідчення водія надаєте, пане водій, чи ні?
Не бачу законної підстави. Ще раз поясню.
Те, що ви не бачите, я ж, ну, цьому не можу.
Так а який пункт тридцять п'ятої статті, я не зрозумів?
тридцять п'ятої статті третій пункт.
Третій пункт. У вас підозра про вчинення адмінпорушення? Докази.
Надав двічі докази всі,
Ознайомте, будь ласка.
Ну, де доказ?
всі наявні.
Ну, всі наявні, бачу, безпідставно.
Ну так.
Габарити працюють. Далі, ще які докази.
Наприклад, тип зовнішніх освітлювальних приладів не відповідає даній конструкції транспортного засобу.
А
А звідки
Добре.
хочете, а хочете, я вам зараз покажу е, технічний висновок?
як ви знаєте?
Технічний висновок чого?
Да, ну цього автомобіля. Він проходить технічний е, огляд
Технічний
Ми від
постійно.
контроль. Я, я, я не знаю, як тоді проходить технічний контроль даний транспортний засіб.
вас нічого не хочемо, ви не стосуєтесь справи.
Це вже буде питання до, до тієї установи, яка, яка
Ну, так він же ж... Правильно, правильно.
Це ж законно видано?
надає. Що законно видано?
Ну, про технічний стан.
Ну, я звідки знаю, де ви проходили ці довідки і що ви там робили.
Довідка. Ну, при чому тут звідки ви знаєте? Вона законно
А де, а де ви їх проходите?
Я ж не знаю звідки.
видана? Вона законно видана?
Що законно видано?
Якщо вона в мене є.
Про технічний огляд?
Так.
Ну я ж не знаю, я ж не бачив її в очі. Яка вона там законна чи незаконна. Може, ви роздрукували десь собі, ну я ж не знаю нічого.
Дай, будь ласка, дай, будь ласка.
Ну дивіться, якщо я вам її надам і воно пройшло, будуть ще питання чи ні?
Питання будуть. Ну це не передбачена конструкція даного транспортного засобу.
Ви,
Ну воно ж якось пройшло техогляд?
Ви розумієте? Ну я не знаю, як проходить ваш транспортний засіб техогляд.
ви експерт? А чекайте, ви експерт?
Я не експерт.
Так а чого ви перевищуєте повноваження?
Питання.
Свої власні, чого ви повноваження перевищуєте?
Ні. Яке питання? Ну, конкретно, щось я не розумію.
Ну, якщо ви не експерт, як ви можете приймати рішення, що передбачено, що не передбачено, я не можу зрозуміти. Якщо експертний висновок каже про інше.
Я не знаю, який там у вас експертний висновок і про що він каже. Як ви проходите даний, даний тех, техогляд там чи що там, хотіли надати там.
Так, такий самий експертний міс... експертний висновок установленого державного зразка, який у всіх автомобілів, абсолютно всіх.
Не зразка. Ну я не знаю, я не знаю, що там проходите. Я ж не бачу нічого. Це, це таке все на словах, я, я цьому вірити не можу.
Вам пред'явити потрібно?
тринадцять нуль шість нуль
Пане водій, документи які. Згідно пункту два чотири А П Д Р України.
Я ж вам пояснюю, що не бачу законної підстави для навіть для зупинки, не те, що для документів.
Добре, не бачите, ну це ж ваше право, можете не бачити. Я вам повідомив, а ви, ну, не розумієте, так що я можу зробити?
Дай мені свої документи всі. Сразу. Все.
Будемо стояти тут, поки не дасте.
Будемо.
Ну, давайте, що робити.
Питання.
Отдайте руку. Все, телефон.
Она уже пробегает, когда толпа застала не него.
Я слышал. Все полностью, что там, где может быть какая-то фамилия.
Так,
Все доставай полностью. Из кармана все, что там может быть.
Ви розумієте, що ви не праві взагалі?
Ну, чому ви не праві?
Ну, в тому, що ви безпідставно зупинили автомобіль.
Ну як безпідставно? Я повідомив водію причину зупинку. Ну, не, не одну назвав.
Так я ж вам кажу.
Ну, от якщо водій не згоджується з цим, це ваші, це ваші права.
Ну, яку причину? Габарит? Я зг... При чому тут не згоден? Він працює.
Хорошо, хорошо, окей. Якщо е, причина зупинки габарит, як ви кажете, складайте постанову.
Ніхто за постанову не говорить. За це за дане, за дане правопорушення не передбачена
Так я говорю, так а для чого ви тоді зупиняли? Для чого? Щоб що?
Ви.
А що передбачено?
відповідальність там е, і за ваше попередження.
Чекайте, ви зупинили для чого? Щоб мені сказати, що він тускліше світить? Я почув вас. Можу їхати?
Да, до побачення, в принципі.
Посвідчення водія. Свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу.
На якій підставі?
Якби він, якби, дивіться, якби він не працював, оце конкретна причина, коли не працює.
Вам назвали конкретну причинку. Давайте, відчиняю, відкриваю П Д Р знову, будемо знайомитися з вами.
Та відкрити тридцять п'яту статтю.
тридцять п'яту статтю, якщо вам потрібно, можете відкрити самостійно.
Принеси мені эту нормативку у, у заднім этом. Там... Е... Да неси всі книжки, блін.
Як я до вас можу звертатися, пане водій?
Юра.
Юрій, дивіться. тридцять один чотири три, до прикладу А. Кількість, тип, колір, розміщення і режим роботи не відповідають е, вимогам конструкції транспортного засобу.
Чому?
Наприклад,
А я, ви- звідки ви знаєте, які ви його вимоги?
дивіться, я вам покажу ще раз. Якщо тип, колір, ну, ну до, е, наразі давайте.
До чого це відноситься?
Режим роботи.
Режим роботи.
Е, режим роботи, дивіться, ну, от, наприклад, у вас е, зараз поворотник моргає, моргає заодно і габаритний вогонь.
Так.
Це відповідає типу чи ні?
Все, что там будет?
Режиму роботи. Режиму роботи.
Я не знаю, я ж не конструктор, я не знаю, як воно повинно працювати.
А я вам повідомляю, що це не відповідає
А ви звідки знаєте?
Ще одна.
режиму роботи.
Ви конструктор, ви знаєте, як воно повинно
Я знаю. Ні,
Ще одна должна
працювати?
я не конструктор.
бути така біла. Поищи.
Ну, а ви чого без аварійки стоїте?
Да.
Дивіться.
Що?
Е, колір такий, колір такий. Ви самі повідомили, якщо цей фонар, там, наприклад, е, більш старіший, більш новіший, це не відповідає.
Ну. Ну, так мені це за- хтось забороняє їх міняти?
Не забороняє, міняйте на однакові тоді.
Ну.
Ну що? В чому питання?
Де це прописано?
Так а вони що, різні? Я не можу понять вообще.
Ще раз причину.
Ну це дичь.
Ну ви не розумієте чи що? Ну, вам
Ні.
Ну вам су...
причину зупинки конкретно називають, а ви, ну, не хочете, не хочете щось цьому вірити, не
Якого ви П Д Р мені називаєте, а не
Блін.
хочете.
Люди, ну скажіть, вони що, різні чи що?
конкретний пункт зупинки.
Вони різні?
Дивіться, П Д Р.
Я вам кажу.
тридцять п'ята стаття Закону України про національну поліцію, пункт третій.
Так.
Е, якщо водій підозрюється в вчиненні е, адміністративного або ж кримінального правопорушення, вчинення адміністративного правопорушення, а саме порушення пункту правил такого-то П Д Р.
Я, я підозрюю? Я підозрюю? Це що не зрозумів.
Якщо ви не розумієте цього, я ж я не можу повідомити це.
До речі, шановні, дуже раджу вам придбати от такі книжечки. Дуже допомагають. двадцять рішень Верховного суду, це, блін, е, значить, клуб юридичного захисту водія А Д, адвокат Болтік та Dima Poltava. Вам, до речі, вітання. Дякую за, за такі книжки. Дуже, дуже гарна штука. От вони. От ці наші герої.
двадцять дев'ята сторінка. Ну отже, дивіться. Є постанова Верховного суду від першого серпня двадцять четвертого року, блін, у справі номер дев'ятсот п'ятдесят, дроб двадцять чотири сімдесят дев'ять, дроб двадцять два, що причина зупинки вважається незаконною і перевірка документів також, якщо відсутні підстави для такої зупинки. Розумієте?
Я назвав підставу зупинки, причину зупинки.
Це практика. Це практика.
Практика. Я не знаю, що у вас за, за роздруківка там є.
Я вам назвав тільки що посилання на нормативний акт, ви його можете знайти на рада крапка гов крапка ю а. І будь-з якої роздруківки я можу і з листочка вам це процитувати, але, блін, воно на рада крапка гов крапка ю а є. Якщо ви хочете, можете переконатись.
Я радий. В цьому немає потреби.
Позиція водія наступна. Він не надасть вам документи, доки ви не доведете причину зупинки. Законну причину зупинки, яка передбачена в тридцять п'ятій статті, з детальним її описом. Ми тільки що побачили, що вони працюють, ці габарити. Натомість ми побачили, що резина в цього зила набагато краще, ніж у вас на вашому приусі.
Ваша суб'єктивна думка, шановні.
Так а чому я суб'єктивна? Давайте поміряємо просто е, залишок протектору. Блін, я не знаю, який тут залишок протектору може бути, шановні. Дивіться. Взагалі. Лиса. Просто лиса.
Що кажете?
Хто вам наказ дає виїжджати на такий автомобіль?
Чуєте чи ні? А хто вам дає наказ по такому виїжджати?
На якому? У мене все працює.
Ну, у мене теж все працює, то що?
У вас лиса резина.
Я не знаю.
Ну, це ваша думка суб'єктивна. Лиса резина, лиса резина.
Так я вам можу показати. Пішліть, покажу.
Що таке лиса резина?
О, це те саме, що,
Лиса резина – це та, що без протектора.
Що таке по-вашому?
що поріз,
Це та, що без
Та,
як те, що ви
протектора.
що без протектора?
кажете.
Ну, це ж це ж яким, це ж якимись нормами там визначається, може.
Да, коли так пальчиком по ній ведеш, коли пальчиком по ній ведеш
Ну,
Це, це
і не
П Д Р
так П Д Р
відчуваєш.
визначається.
написано, так?
А?
П Д Р вже визначається.
Це так П Д Р написано, та пальчиком ведеш, не визначається нічого, так?
Це П Д Р визначається, ви ж самі сказали.
Що?
П Д Р, що знос нерівномірний.
Я впевнений, так я впевнений.
Я таке в П Д Р, що знос нерівномірний, це... Я такого не знаю. Це, це може
Я
Не знаєте, то вчіть.
ви знаєте, ну так, ну так ссилайтесь на якусь конкретну норму.
почитайте.
Я не знаю, П Д Р, П Д Р ви.
Зішлімося.
Почитайте.
Обов'язково.
Я, я П Д Р знаю, такого немає.
Можу їхати?
Ні, не можете.
Ну давайте постоїмо, бо скільки стоять будемо?
А скільки потрібно буде, будемо стояти.
Ні, так не вийде.
Ну так, ну, виходить, виходить.
Ні, так а що ви дійсно складаєте якісь чи затримання, чи що?
Так на кого сказати? Людина не показує документи, не представляє.
На невстановлену особу є такий варіант. Знаєте скласти?
Встановлено особу.
Мені вас вчити треба, чи що?
Ні, від вас ніяких порад, тим паче, повчань не
Не потребує.
Щось будете писати, ні?
потрібно. Посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу. Пункт два чотири А П Д Р України. Водій на вимогу поліцейського зобов'язаний надати документи.
Ще раз кажу. Якщо є конкретна причина.
Щомісяця в пункті два
Де там таке написано?
Сказати де?
один П Д Р України.
Серйозно, вам цікаво?
Якісь папірці у вас такі цікаві.
Відкрий двадцять дев'яту.
двадцять дев'ята сторінка. Це сказано у постанові Верховного суду від першого серпня двадцять четвертого року у справі номер дев'ятсот п'ятдесят, дроб двадцять чотири сімдесят дев'ять, дроб двадцять два. Можете ознайомитись на раду точка гов крапка ю а. І вам стане все зрозуміло, що якщо відсутні докази е, правопорушення, немає потреби у вас, да?
Тому немає потреби ознайомлюватися, це, ну, якісь, якісь ваші просто е,
А в мене є
Це не наші це.
ствердження суб'єктивні.
потреба ознайомитись?
У вас, у вас є потреба, тому що ви
Ознайомлюйтесь, ну буквально. Вас, вас повід- вам повідомили.
З причиною зупинки.
водій.
Вам повідомили чи не зупинки?
Ну.
Так вам озвучена була.
Що, працює?
Вам причина і далі що?
Чи ви мене не чуєте? І все, їду далі.
А ви розумієте, що ви зобов'язані, ви розумієте, що ви зобов'язані надати посвідчення водія на вимогу працівника
Він працює, я їду далі, розумієте?
Да, якщо причина зупинки, да, законна, да, да.
Ні. Ну, в правилах дорожнього руху, а також законів України про дорожній рух.
Пане водій, давайте, вам не, вам не підходить ще зупинка, вам не подобається, так?
Якщо, чекайте, <clears throat> якщо б ми були пішоходи, да.
При чому тут не подобається?
Ну, так я не розумію, не подобається яка причина зупинка.
Як це не подобається?
А чого ви не хочете?
Ну, я, не- я бачу, що це так. Я бачу, що це так, вона є.
Нема її просто, нема. Нема, працює габарит.
Якщо вважаєте, що її немає, ніхто не каже вам за непрацюючий габарит.
О, так а чого ви тоді зупинились?
Алло.
Він працює в різних режимах, розумієте чи ні?
І що? Це не причина для зупинки.
Добрий день.
Тип, колір. Е...
Це не причина зупинки, ще раз вам поясню.
Ну, вас вам П Д Р ще раз відкрити чи що? Ну, я, ви одне, одне й те саме це.
Слухаю вас. Я викликаю підозру.
Якщо я, ну, тобто тут нічого такого, просто, розумієте, вони, може, і вибачте, що ви поїхали, але як полі- поліцейські, ну, вони вже повинні вас перевірити документи, розумієте? Бо, виходить, що,
На підставі чого? Скажіть мені, на підставі чого вони повинні, як поліцейські, перевірити документи?
ну, на підставі, як вони повідомили, е, я, ну, на підставі того, що, я так розумію, у вас не працював габарит, але потім він запрацював.
Пошліться на нормативний акт. Працював. В, ти, в, в тому та й справа, що працював.
Ну, ну, я скажу, а, добре, це може бути і помилка, але на даний момент ви своїми діями трохи, ну, как би ви ви- викликаєте підозру.
Да.
Ну, так і буде. Я скажу, пока- показали документи, де їх приїжджають.
Ви розумієте, до тих пір, доки нема підстав у поліції, з цими е, підоз-, підозрілостями можна і лягти спати, розумієте?
Та я розумію.
Ну, так і все.
Я розумію.
Ну, от ви мою позицію почули?
Я вашу позицію почула.
Ну, дякую вам.
Будь ласка.
Угу, гарного дня.
Гарного дня.
Держи їх в кадрі все время.
Так я їх тримаю.